Малята, подивіться, що зображено у мене вгорі на екрані. Так, це дзвінок. Сьогоднішнє наше заняття нам допоміг розпочати дзвіночок, веселий та дзвінкий. А незабаром уже восени ви чутимете звуки дзвоника майже щодня і дуже часто. Щоправда, буде він уже не іграшковим, а справжнім шкільним дзвінком. Ви знаєте, як лунатиме для вас дзвоник? Де він лунатиме? Так, у школі, правильно. Уже першого вересня ви всі станете школярами, учнями школи. І наша сьогоднішня розмова буде про школу і цікаве і захопливе шкільне життя, в яке з початку осені почнуть вливатися усі малята. Уявимо, діти, що ви підійшли до своєї майбутньої школи. Ось яка вона велика, гарна, затишна, простора і світла. У школі працюють учителі, які навчають діток різним наукам, математиці, грамоті, рідній мові, малюванню тощо. першого вересня вас також зустрічатиме перша вчителька, і ви станете школярами, учнями-першокласниками. Учителька проведе вас по школі, ознайомить зі шкільним приміщенням, кабінетами, класами. А поки що ми трішки зазирнемо до деяких шкільних кімнат, адже до вересня ще далеченько, а нам із вами дуже все цікаво. Кожен клас має свою класну кімнату. У нас, першокласників, також буде класна кімната зі зручними партами, великими вікнами, дошкою для письма. Тут проходитимуть ваші уроки, ви слухатимете цікаві розповіді вчительки, здобуватимете знання. У школі є багато цікавого, наприклад, шкільна бібліотека. Той, хто любить казки та вірші, завжди знайде в ній собі цікаву книжечку. А шкільний бібліотекар із радістю допоможе вам у цьому. Книг тут безліч, і всі вони різні, про природу і тварин, про пригоди і веселі подорожі, про техніку та деякі минулі часи. Дуже скоро ви навчитеся читати, і тоді книжки шкільної бібліотеки обов'язково стануть вам у пригоді, адже, як відомо, хто багато читає, той багато знає. А для того, щоб школярі могли смачно поснідати чи пообідати, в школі є простора і затишна їдальня. У шкільній їдальні учні завжди зможуть підкріпитися, смачно поїсти. Про харчування школярів дбають шкільні кухарі.
Шкільне життя – це не тільки уроки та перерви, але й цікаві заходи, свята, ранки, концерти, зустрічі з відомими людьми тощо. Проходять вони в спеціальному приміщенні, актовому залі. В актовому залі є сцена, на якій виступають школярі, артисти та крісла для глядачів. Уроки, як я вже казала, здебільшого проходять у класних кімнатах. Але є, малята, такий урок, під час якого в класі вам буде тісно – це фізкультура. Тому для занять фізкультурою в школі є спортивний зал, дуже великий та зі спеціальним приладдям для юних фізкультурників і майбутніх спортсменів. У спортзалі також відбуваються різні спортивні заходи, змагання з рухливих та спортивних ігор. Кожен у школі знайде собі справу до душі, але навчання обов'язкове для всіх, тому будь-якому учневі слід дотримуватися правил школяра. На уроках уважно слухати вчителя, бути сумлінним і працьовитим, перш ніж щось запитати чи відповісти, піднімати руку, відповідаючи, підводитися з місця. А зараз я хочу вам прочитати е, вірша Ганни Черінь «Завтра в школу». Маю зошит, маю книжку, он лежить, лежать вони на ліжку, маю читанку і буквар, значить, справжній я школяр. Хоча бігаю, як вітер, та вже знаю кілька літер, як навчилась від татуся, решту в школі я навчуся. Залишайся вдома, лялько, хоч мені тебе й жалко, ти іще не підросла і для школи ще мала. Куди збирається йти дівчинка? Так, в школу. Ким вона стане? Першокласницею, школяркою, так? А як ви гадаєте, чи підготувалася дівчинка до школи? Так, в неї є книжки, підручники, так? А ще вона вже вивчила кілька літер. Що вона збирається робити в школі? Вчитися писати, так, читати. Добре. Ось ваші малята улюблені іграшки залишаються в дитсадочку. Про школу, на жаль, іграшки можуть тільки мріяти, і вам доведеться розпрощатися з ними, своїми плюшевими ведмедиками, пухнастими зайчатами, симпатичними ляльками. Так, а скажіть, будь ласка, що роблять діти в школі? Навчаються, так. Які уроки, навчальні предмети викладають у школі? Математику, письмо, читання, так, рідну мову, малювання, фізкультуру, так. А хто працює в школі? Вчителі. Як слід учням ставитися до вчителя? Уважними бути, слухати його, так, поважати. Які приміщення є в школі?
Бібліотека, класні кімнати, їдальня, спортивний зал, так? А ще є актовий зал. Для чого в школі є класна кімната? В ній проводять уроки. Добре, а бібліотека? Там зберігаються книжки, їх можна приходити і брати. Їдальня. Малята в ній при, можуть прийти і підкріпитися. Так. А актовий та спортивний зал? В актовому залі проходять свята, в спортивному заняття з фізкультури. А як під час уроку має поводитися школяр? Бути уважним, так? Е, а є у школярів відпочинок між уроками? Так, це перерва. А скажіть, будь ласка, що сповіщає школярам про початок і кінець уроку? Шкільний дзвінок. Як відомо, кожен учень повинен для школи зібрати своє шкільне приладдя – книжки, зошити тощо. Піклуючись про те, щоб ви не стали, ви стали гарними школярами, ваші ляльки та звірятам, діти дбайливо зібрали вам шкільну сумку, ранець. Ось він який, навіть, здається, заважкий. Можливо, ваші друзі іграшки перестаралися і поклали сюди дещо зайве. Давайте розберемося. Це що? Це буквар. Так, у школі він потрібен, щоб вивчати літери і вчитися читати. А це що? М'ячик, так? М'ячик – це іграшка. Іграшка в школі не потрібна. Так, далі це що? Ручка, так, вона потрібна в школі. А олівець теж потрібен. Ще що потрібно? Зошит, лінійка, альбом для малювання. А от чи потрібні нам в школі чашка, м'ячик, коробка, лампочка, викрутка, намисто? Ні, вони нам не потрібні. Час нашого заняття вичерпаний. Небагато часу вам лишилося бути в стінах дитсадочка, тільки три літні місяці, що попереду. А куди ж ви вирушите далі? Так, до школи. Я бажаю вам, малята, щоб ви полюбили школу, яка стане для вас рідною, полюбили шкільні не навчання, щоб ви всі навчилися на відмінно, робили це з бажанням, охотою, щоб поважали учителів і росли кмітливими, здоровими та щасливими. До побачення!